26 лютого із камери довічників звільнили Дмитра Павличенка, який відбував покарання в Новгород-Сіверському управлінні виконання покарань номер 31. Його було звільнено на підставі постанови Верховної Ради України про звільнення політв'язнів, що була прийнята 24 лютого та передбачає звільнення 23 осіб в країні, у тому числі батька та сина Павличенків.
Хочу объяснить присутствующим, почему именно меня и моего сына причислили к политическим увязненным. На протяжении 18 лет именно сотрудники милиции организовали на меня покушение. Дело по убийству судьи Зубкова, которое стало резонансным, это уже пятое уголовное дело, которое было на меня сфабриковано. Больше того, еще два уголовных дела были сфабрикованы после того, как меня и сына упрятали.
У залі Новгород-Сіверського районного суду зачитали постанову Верховної Ради про амністію.
Суд ухвалив клопотання Павліченка Дмитра Олександровича про звільнення з Новгород-Сіверської установи виконання покарань номер 31 УДПТС України в Чернігівській області задовольнити. Звільнити Павліченка Дмитра Олександровича 17.12.1963 року народження з Новгород-Сіверської установи виконання покарань номер 31 УДПТС України в Чернігівській області.
Зустрічати Дмитра приїхала дружина, старший син Сергій, якого 25 лютого у Харкові звільнили з Диканівської виправної колонії, та вболівальники «Динамо», які до останнього підтримували Павличенків.
Никогда еще в мире не было, чтобы ультрас объединился в одну команду для поддержки простой семьи во имя одной цели, во имя справедливости. Слава Украине! Героям слава! Слава Украине! Героям слава!
Сім'ї Павліченків тричі! Слава! Слава! Слава!
Що ви відчуваєте, вийшовши на свободу?
Боль за то, что нам свобода очень тяжело дается. Для меня это близкие, те люди стали, которые положили свою жизнь за наше освобождение и за наше свободное будущее.
Що б ви сказали тим людям, які підтримували вас весь цей час?
Я не сказать хочу, я хочу низко покланяться им всем до самой земли и сказать, что их борьба не прошла зря. Помогая нам, они помогали себе, а теперь мы будем все вместе друг другу помогать. За это время мы стали одной единой семьей, поэтому будем бороться вместе.